Музей мистецької родини Кричевських розташований в Опішні у будівлі, що є зразком українського модерну. Вона була зведена у 1916 році за проєктом Василя Кричевського. Будівництвом займався технолог-кераміст Юрій Лебіщак. Спочатку тут розміщувався Опішнянський гончарний показовий пункт Полтавського губернського земства. Василь Григорович Кричевський був багатогранною та надзвичайно впливовою постаттю в українській культурі. Він вважається засновником українського архітектурного модерну, нового стилю, що поєднав традиційні мотиви з сучасними тенденціями. Кричевський є автором державного герба УНР – тризуба, що став символом сучасної України. Він був одним із засновників Української академії мистецтв. Василь Кричевський також був патріархом великої родини художників, що зробили значний внесок у розвиток українського мистецтва. Музей мистецької родини Кричевських, що працює з 2013 року, демонструє не тільки мистецьку спадщину чотирьох поколінь династії, але й унікальні архівні матеріали, що висвітлюють їхні біографії та родинні зв'язки. У першій залі експонуються живописні твори Василя Григоровича Кричевського, а також невеличкі акварельні етюди та замальовки, які доповнюються родинними документами та листами. Друга зала музею присвячена графічній спадщині Василя Григоровича Кричевського. Тут представлені різноманітні роботи, що демонструють його майстерність у різних напрямках: пейзажні та архітектурні замальовки, шрифтові композиції, зразки книжкової графіки та екслібриси, ескізи декорацій для театру та кадрів художніх фільмів. У залі експонуються зразки державного герба УНР, де Кричевський вперше використав і оформив тризуб у сучасному вигляді. Відвідувачі також можуть побачити виставку українських грошових знаків часів визвольних змагань 1917-1919 років. У третій залі знаходиться етнографічна колекція, яка відсилає нас до найбільшого захоплення у житті Василя Кричевського – народного мистецтва. Найбільша четверта зала рясніє творами інших представників династії. Тут і Федір Кричевський, видатний український художник і брат Василя Кричевського, і діти Василя Григоровича – Микола, Василь Васильович та Галина, онучки Катерина та Оксана, правнуки Василь та Бланка Мирослава, творчість яких охоплює усе ХХ століття та початок ХХІ.
Мансарда музею відтворює атмосферу майстерні Василя Кричевського, де також представлена виставка його модерних орнаментів. На затишному подвір'ї можна побачити старовинну піч для випалу кераміки, а також експозицію керамічних і кованих скульптур. Запрошуємо вас особисто зануритися в історію та творчість цієї видатної родини, відчути атмосферу майстерні Василя Кричевського і насолодитися унікальною експозицією.